Друзі, всім привіт! Сьогодні знову тема зубів та п'яток. За ці пару тижнів я побувала у подолога і у ортодонта. Ну, дещо вам розповім, якщо цікаво, залишайтеся. Спочатку історія про ортодонта. Приходжу я на прийом, те зробили, те зробили, і вона мені каже: так, ми виходимо на фінішну пряму. Я трошки була в шоці. Кажу, як це? Ви ж казали, два роки мені носити брекети, я зараз от ношу десятий місяць, ще й половини немає. А вона мені розповідає. Виявляється, коли людина приходить до лікаря, вони домовляються, що буде брекет-система, починають лікування, і, як завжди, це нормально, людина хоче знати, скільки їй приблизно носити брекети. І лікарі кажуть термін, але до цього терміну ще плюсують приблизно шість місяців, п'ять-шість з запасом. А цей запас потрібен для того, щоб, якщо, наприклад, людина переносить візити свої або не приходить вчасно, дуже важливо, от записались ви там на якийсь день, треба, даже, це навіть не ви записалися, я от зараз пам'ятаю, як у нас, мене ортодонт записує, каже, ти мені потрібна такого-то, такого-то числа. Якщо я приїду, перезапишуся і приїду там на три-чотири дні, п'ять днів пізніше, це вже зіграє роль в, на часі. Тож, якщо ви не хочете носити брекети більше терміну, чим вам треба, то не відкладайте візити до ортодонта. Це дуже важливо і це відіграє велику роль. До речі, я там розповідала в одному відео про щітки, про пасти, і мені ось прийшла посилочка, хочу розповісти трошечки більше за ось цю монопучкову щітку. Вона просто знахідка, і не тільки для тих, хто носить брекети, якісь там ортодонтичні конструкції або ще щось. Я зараз розповім, чим вона така класна. Вона дуже класно вичищає поверхність, потім лінію біля ясен. А ще є таке от поняття, як фисури, це поверхня жувальних зубів. Там ось ці там дирочки, такі заглиблення. Ось у людей є ці заглиблення, у когось невеличкі, в когось величкі. І ось ось ця щіточка, вона просто ідеально вичистить вам ці фисури. Це просто знахідка, це дуже крута щіточка.
Ще для діток, якщо там дітки, ми ж всі вже знаємо, що діткам маленьким навіть перші молочні зубики треба чистити, да, там без пасти, або вже там пізніше з дитячою пастою, але чистити треба, знімати на, наліт треба. І ось така малесенька голівочка дуже-дуже класно не травмує дитячі ясна, і дитинка буде почувати себе комфортно при чищенні зубиків своїх малесеньких перших. І раз у мене вже тут пішла розпаковка, то я покажу ще, що забрала. Ще забрала з пошти зубну пасту. Обожнюю Вітіс. До того, як в мене стояли брекети, я теж користувалася Вітіс пастою, але такою блакитною Вітіс Sensitive. Дуже класна паста. Мені років три-чотири порекомендувала стоматолог. І це просто клас. Я перейшла на цю пасту, на ці щітки. Дуже класна. Вона дуже класно піниться. І тим самим проникає в усі ортодонтичні конструкції, в усі, в усі щілинки, не стікає, а от вона там проникла, і ви можете взяти щіточку, той самий монопучок, добре повичищати.
Так, ну, про зуби майже все. Тепер поїхали про п'ятки. Новини від подолога. Десь третій місяць в мене стоять титанові нитки на великих нігтях першого пальця. І чому я їх поставила? Тому що я неправильно зрізала ніготь, вирізала не тільки оці куточки, а прям глибоко-глибоко так вирізала. Це призвело до того, що ніготь почав ось так скручуватися, і в такий, якби, форма циліндра в нього зараз. Ну, не зараз, вже зараз ні, а була така у формі циліндра. Прийняв він таку форму. Тому що я вирізала дуже-дуже глибоко ці трикутнички. Так не можна робити. Я це теж знала, але чомусь я це робила. Ця титанова нитка знімає тиск на ніготь. Тобто вона його так в тонусі такому держить, і він росте в правильному напрямку. Тобто немає оцих відчуттів, що в тебе там нібито врісший ніготь і ще щось там таке. Насправді буває так, що у вас там не ніготь, а під нігтьовий мозоль.
Я навіть не знала, що таке є, але є. І вона такою кюреточкою, я зараз її покажу, бо я її собі замовила, це дуже класна річ. По її рекомендації я собі придбала оцю кюретку. Вона ще називається тампонотримач або кюретка для педикюру. Вона має ось такий анатомічний вигин. Не знаю, чи буде видно на камері. Штучка дуже-дуже класна. Я її замовила на розетці. Я люблю фірму Staleks. Вони у мене і лопатка, і ножнички для педикюру, все від них. Мені дуже подобається. Класно. І ось оця штучка. Вона має анатомічну форму нігтя і дуже добре вичищає ось ці бокові валіки. А в цих валіках від того, що ми ходимо, ступаємо, робляться ось такі, ну, вона мені сказала, називаються вони підногтьовий мозоль. Не знаю, чи на українській мові так кажу, чи ні, ну, ви вже розумієте. Ніколи б не подумала, що там може бути мозоль. І ось ці мозолі скаплюються там. І ось це, це такий тиск ви відчуваєте. І тоді вам здається, що там вросший ніготь. А насправді ні. Насправді ви берете цю штучку, вичищаєте. Так, ну, вона таки дуже обережно це робила. Так підходить туди, заходить за ніготь і дуже так повільно витягує ці всі штучки. Ну, воно таке, як просто омертвіла шкіра виглядає. Що таке не розказую, страшне. Оця штука дуже-дуже класна. Якщо хтось із майстрів там, педикюру, наприклад, дивиться, скажіть, є у вас така штука, і як ви ще нею користуєтесь, окрім як нігтиків. Бо це написано конкретно для подології і для педикюра. Ще одна така цікава порада від подолога – це про терку для п'яток. Я думала чомусь раніше, ну це логічно, мені здається, чим така, крупне таке зерно на терці для п'яток, ти треш, треш, раз, два, пів п'ятки вже нема і якраз нормально. Але ні, оптимальне зерно на цій терці сто на сто вісімдесят. Про терку. Користуватися нею треба десь приблизно один раз на тиждень. Ви помили ножки після душу просто, не треба там його розпарювати, півчаса в баню йти. Просто ви от розпарили, та, там, да, просто в душі помилися, Промокнули рушничком п'ятки і сухою, вона наголосила, сухою теркою, такими крестообразними рухами потерли. От ви обробили собі п'яти до такого стану м'ягенької шкіри, щоб там не було, щоб не було перебору. Ви потім вийшли з душу, намастили ножки і п'яточки кремом живильним, підождали, поки воно там все підсохне, всмокчеться чи впитається, як там це сказати правильно. І все. Я, на жаль, ще цю терку не придбала, але дуже-дуже хочу, мені дуже цікаво, як вона працює. Мені подолог дала такий кругляшок, це вона його клеє на свій цей апарат для п'яток. І там, ну, я б не сказала, що це для огрубілої шкіри. Зерно таке, знаєте, навіть трошки як приємне, ну, на, на дотик ніби це терка, не терка, пилочка для нігтів. Ну, воно таке не дуже е, грубе. Я була здивована, але я дуже хочу спробувати, бо вона мені саме ним робила педикюр, і мені дуже сподобалося. Напишіть, будь ласка, в кого є така терка саме такого зерна. Дуже цікаво, чи дійсно вона так класно працює. Я вам дуже дякую за перегляд. Цьом-цьом!